Український прапор вперше від чотирнадцятого року замайорів в Криму.
Спецоперація відбулася на День незалежності України. Приблизно в три часа ночі ми зійшли на берег Криму.
Задача стояла, звичайно, не символізм, а конкретна військова операція, яка довго планувалась, готувалася. Перед цим були ряд подій на морі, які дали можливість це зробити. Безумовно, тут були і, і психологічні моменти, але в першу чергу це е, показати ворогові, що він не контролює море.
Это лучшая работа в мире.
Ми вже в Криму. Героям слава! Любої ночі <laughs> може висадитись українець, зайти до них в дім тимчасовий, який вони там строять собі.
Нагадування таке, що рано чи пізно ми все рівно зайдемо в Крим.